Мої хороші. Прийшла посилочка у мене від підписниці з Одеси. Скажу вам так, що ха, я їй подзвонила, думаю, хто в мене є знайомий в Одесі. Я Базаренко писала разів три на Viber ще з Нового року, що хочу купити тої рибки, того, того мої хороші рулетика. Ну, чогось мене ігнорують, я не знаю, в чому причина. Вся Україна рекламує то, но мене зігнорували. Не знаю, видно, є якась причина. Ну, то я передзвонила своїм підписникам, що я хочу цього купити. Сказала, що даю кошти, купіть мені на дві тисячі гривень, бо я вмираю. Ну, але кошти не захотіли брати, мої хороші. Тепер дивіться, що в мене є. Я сама не знаю. Ой, пахне рибою, естественно. Боже, ні, це я не можу брати без коштів, без грошей. Це капець. Саша, це просто... Подивіться, що це є. Це навіть не знаю, зараз буду їй дзвонити. Кажіть, що це є? Не знаю, це це і як його. Ну, я не знаю. Далі. Одеса, мої підписники, це просто, подивіться. Далі. Боже ж ти мій. Теж, дівчатка, ви напишіть, що це є. Так, мої хороші.
Рулет.
Це, що я хотіла, вся Україна їсть, а я не знаю. Подивіться. Це просто, Боже, Оленька, мені встидно це все ще це, Саша, розмотай це поки.
Чи тут є?
Таранечка.
Ой, тут та ціла риба.
Боже, мої хороші, дивіться.
Ой-ой.
М-м-м. Це таранечка. Ай-ой-ой, ой, дві такі риби, це просто.
Рибка.
І це ще не все. Мої підписники, чоловік робить дуже добре вино. Йому навіть всі сусіди всі зносять виноград, бо він робить дуже добре вино. Таке, дивіться, біленьке. Я не знаю, це мені на роки. Це треба в Аланію далі везти. Отаке вино. І отаке вино. Ой, мої хороші, я дуже дякую, я дуже дякую Одесі. Дівчата, ви мої підписники унікальні. Ну просто унікальні. Я знаю, що я, я, дівчатки, в боргу не залишуся. Іду попробую рулета, але у мене так сьогодні не та історія, щоб веселитися. Зараз вам розкажу, чому я не можу веселитися. І це мені не мило поки що, але можна сховати в холодильник. Я дуже дякую, дуже дякую. Ви в мене найкращі.